Вітаю, дорогі глядачі! Це відповідь від Народної думки. Тож, доплата пенсіонерам, яким за 65 і в яких є повні обсяги стажу, які мають отримувати не менше ніж 3758 гривень, тому що виникло дуже багато запитань, тож даю роз'яснення. Зокрема, запитання від Тая Бергер. А якщо виповнило 65 років, але стажу до 30 не вистачає, яка буде мінімальна доплата до пенсії? Чи буде 3758? Ні, на жаль, буде 3323. А 3758 буде тим, у кого є 30 років стажу для жінок, 35 для чоловіків, і яким виповнилось 65+, ну тобто за 65, так? І от в цей момент відбувається оця дотяжка до цієї мінімальної пенсійної гарантії 3758. Но є нюанс. Також є правило, що пенсіонер має бути непрацюючий. Тобто працюючим пенсіонерам ця дотяжка не дотягується до тих пір, поки вони не звільняться з своєї роботи, основної, виходить. З працюючими пенсіонерами там така штукенція, що всі дотяжки, оці доплати, добавки від пенсійного фонду до працюючих пенсіонерів, на жаль, не застосовуються не лише ця, а й усі інші також. Тож, важливе пояснення на ваші попередні коментарі про доплату 65+, чому не отримуємо, в більшості випадків виявилось, що то працюючі пенсіонери. Всім іншим, ось відповідно до постанови, яка затверджена в бюджеті України, показую вам картинку, на яку можете спиратись, коли звертаєтесь в пенсійний, що має бути ця дотяжка. Но має бути 65+, 30-35 років стажу жінок, чоловіків відповідно, і ви маєте бути непрацюючий пенсіонер. І відповідно отримувати пенсію по вікові. От такі умови, от така інформація. Тож користуйтесь, збільшуйте свою пенсію, а я буду вам і надалі давати відповіді. Це Народні відповіді, зовсім новий канал. Тож долучайтеся сюди, розбираємося.